Військовий аналітик Данського королівського оборонного коледжу Андерс Нільсен розповів своє бачення про групу Вагнера у Білорусі. Цю розповідь переклав та тезово сформулював Ігаль Левін. Пропонуємо її вашій увазі. Багато людей цікавиться, чи збираються група Вагнера атакувати країни НАТО з Білорусі. Наприклад, атакувати Сувалкський коридор. Звісно ж, у рашистів зараз немає ресурсів, щоби починати війну з Польщею та НАТО. Принаймні відкрито. Теоретично російське керівництво може спробувати організувати якесь гібридне вторгнення на кшталт зелених чоловічків у Криму. Однак це не спрацює. Це не буде сюрпризом для Польщі, для Литви, і реакція на таке буде жорсткою, сценарії протидії вже опрацьовані. Крім того, якщо в Криму була частина, яка підтримувала вторгнення, то в районі Сувалкського коридору таких знайти складно. Реакція польського та литовського уряду залежатиме від серйозності можливої атаки. Якщо буде якась дрібна провокація, її проігнорують. Це тактика НАТО, вироблена з початку повномасштабного вторгнення. Країни НАТО вважають, що постачання Україні озброєння є виграшною стратегією у війні. У той же час, якщо реагувати на будь-яку провокацію з боку рашистів, то це відверне ресурси на власний захист, які могли би стати в нагоді зе ес у. Тому реагувати на дрібні провокації – це лише віддаляє перемогу над ер еф. З іншого боку, якщо станеться щось масштабніше, що не може бути ігнорованим, наприклад, вторгнення контингенту групи Вагнера через кордон, тоді відповідь буде жорсткою і польська армія почне операцію, не затягуючи її, і в ній у пригожинських найманців буде мало шансів вижити. Путін поки що не може відмовитися від групи Вагнера, оскільки вони надто важливі для російського впливу в Африці. Однак він із задоволенням замінить Пригожина на когось надійнішого, як тільки зможе це впевнено зробити. Зрештою, мабуть, логічніше для Пригожина піти війною не проти Польщі і не проти України, а знову спробувати піти на Москву. Якщо вичекати для цього зручний момент, це дає йому кращі шанси вижити в довгостроковій перспективі, ніж самогубне завдання відкривати новий фронт. Від каналу «Самий сік» нагадуємо, що всі думки експертів – це тільки їхні прогнозні оцінки, а не істина останньої інстанції.